Сьогодні Юлія Володимирівна отримала офіційну відмову керівника Качанівської колонії щодо дозволу їй тимчасово покинути територію колонії, як це передбачено статтею сто одинадцятою Кримінально-виконавчого кодексу для будь-яких ув'язнених у випадку смерті близького родича. Ця відмова мотивована двома статтями, одною статтею Кримінально-процесуального кодексу, другою статтею Цивільного кодексу, в яких в переліку близьких родичів відсутній свекор. Ну, ви знаєте, це чергове вибіркове застосування законодавства. Мене дивує, чому пан Первушкін, зокрема, не застосував статтю двадцяту або статтю п'ятдесят другу Цивільного процесуального кодексу, де чітко зазначено, що в коло близьких родичів входить в тому числі і свекор. Зрозуміло, для чого це зроблено. Це зроблено для того, щоб, вчергове порушуючи права Юлії Володимирівни, не відпустити її для того, щоб вона могла попрощатися з близькою для неї людиною. Ми знаємо, що рішення про це приймалося до пізньої ночі. Ми знаємо, що особисто Віктор Янукович надавав команду цього не робити. Але я би хотів за допомогою засобів масової інформації звернутися до Віктора Януковича особисто і нагадати йому, що межа між людським і тваринним лежить от по таких питаннях, лежить в таких питаннях. Я розумію, і про це відверто кажуть представники партії регіонів, зокрема пан Хара в своєму інтерв'ю сказав, що Янукович має право на помсту Тимошенко. Ви знаєте, напевно, людина має право на помсту. Але я ще раз підкреслю, що є кордон між людинним і тваринним. І на сьогоднішній день у Віктора Януковича ще є можливість зробити крок або в одну сторону, або в другу. Або залишитись людиною, або стати твариною. А насправді я хочу ще раз привернути увагу на те, що стаття сто одинадцята Кримінально-виконавчого кодексу говорить про те, що людина може бути тимчасово відпущена за межі колонії не тільки на похорон, а в зв'язку із смертю близького родича. На сьогоднішній день в прокуратурі знаходяться іще дві заяви Юлії Тимошенко щодо того, щоб надати їй можливість все-таки провести цей період з родиною. Це право має кожен ув'язнений в Україні. Це не є ексклюзив для Юлії Володимирівни, як це спробує презентувати пенітенціарна служба. Я ще раз кажу, є кордон між людяністю і нелюдяністю.
Тому зараз Віктор Янукович повинен визначитись, він все-таки залишиться людиною, чи він остаточно зірве всі маски і покаже, що ніякого правосуддя в справі Тимошенко нема, ніякої справедливості в справі Тимошенко нема, а є лише тваринні інстинкти, які влада використовує для того, щоб зробити боляче лідеру опозиції.
Ну, когда назначена?
На жаль, сам похорон уже відбувся сьогодні, наскільки я знаю, об одинадцятій годині. Ну, принаймні, панихіда розпочалася об одинадцятій.
Сергій Володимирович, можете ще раз е, прокоментувати, яким чином співвідносяться ті статті, які називає пенітенціарна служба, згідно яких не, не входить свекор до близьких родичів, і
Дивіться, питання полягає в іншому. Стаття сто одинадцята Кримінально-виконавчого кодексу, яка регламентує, надає підстави для того, щоб відпустити ув'язнену людину за межі колонії, там зазначено, що такою підставою є, що людина відпускається у вигляді, у випадку смерті близького родича. Визначення близького родича є в різних законах і воно всюди різне. Ті дві норми, на яких послалася пенітенціарна служба, це норми, в яких немає таких родичів, як свекр, свекруха та інше. Я назвав дві норми, принаймні, іншого закону, Цивільного процесуального кодексу, де визначення близькі родичі включають визначення свекра і свекрухи.
Тобто це суперечка в законодавстві?
Це не суперечка, просто різні закони використовуються по-різному, а в Кримінально-виконавчому кодексі чіткого визначення нема. Але у нас є конституційний принцип, що всі невизначеності тлумачаться на користь обвинуваченого. Тому, виходячи з людяних і гуманітарних підстав, я ще раз підкреслю, ми не вимагаємо жодного ексклюзиву для Юлії Володимирівни. Це загальне правило, яке існує для всіх ув'язнених. Так само, як вчора пенітенціарна служба зазначила, що вони в порядку виключення надали можливість Юлії Володимирівні скористатися правом на телефонний, на телефонний дзвінок. Я хочу ще раз нагадати, що відповідно до пункту п'ятого статті сто десятої Кримінально-виконавчого кодексу будь-який ув'язнений має право на необмежену кількість телефонних дзвінків. У нас лише Yulia Tymoshenko не має права на жодні телефонні дзвінки. Тому я ще раз хочу звернутися до президента Януковича. Кордон. Люди відрізняються від тварин тим, що у них є почуття. І у них в тому числі є почуття втрати близької людини. Я хочу нагадати, що коли Віктору Януковичу на одній із прес-конференцій лише згадали прізвище його сина, він почав кричати на журналіста, що ви рухаєте мою сім'ю. Я просто хочу йому це нагадати.
Сергей Владимирович, я правильно понимаю, что вторая, второе заявление в прокуратуру было подано сегодня, и в нем идет речь о том, чтобы Юлия Владимировна просто могла съездить э, на могилу к Геннадию Геннадьевичу?
Мова йде про те, я ще раз підкреслю, що відповідно до статті сто одинадцятої Кримінально-виконавчого кодексу будь-який ув'язнений в Україні може бути за рішенням керівника пенітенціарної установи, може бути випущений із колонії короткотерміново до семи днів у випадках, коли відбувається смерть близького родича. Тому Юлія Володимирівна на підставі цієї статті вчергове звернулася до, уже до прокуратури, оскільки пенітенціарна служба відмовила. Але ще раз підкреслюю, рішення приймає не прокуратура і не Первушкін. Звичайно, що мова йде про те, що Юлія Володимирівна хоче і потрапити, уже оскільки не змогла потрапити на похорон, вона, звичайно ж, хотіла потрапити на могилу до Геннадія Опанасовича і підтримати дружину Геннадія Опанасовича Галину Олександрівну, підтримати всіх інших членів родини, хто, хто зараз проводжає в останній путь Геннадія Опанасовича Тимошенка. Я просто хочу сказати, що е, ця людина, ця людина є дуже важливою в житті Юлії Володимирівни, і вона завжди відносилася до неї, до нього як, як до батька, а він, відповідно, відносився до неї як до доньки. І тому це, це дуже важлива людина в її житті.
Спасибо. Второе заявление сегодня было подано.
Це насправді не друге, це скоріше третя заява, оскільки дві заяви ми подали вчора, ми отримали, по суті, дві відмови, і це була третя заява.